Середа, третє серпня, час новин на нашому каналі. Як минув день у Стрию, дивіться за мить. Львівщина гідно відзначить День Незалежності. У Львівській області триває активна підготовка до відзначення двадцятої річниці незалежності України, повідомили у прес-службі Львівської О Д А. В області передбачено провести багато заходів, зокрема участь офіційної делегації від Львівської області в урочистих заходах у місті Києві, проведення двадцять третього — двадцять четвертого серпня молебнів за Україну в храмах області, урочисте покладання квітів до пам'ятників Шевченку, Грушевському, Чорноволу, іншим діячам українського державотворення, борцям за незалежність України. У області пройдуть науково-просвітницькі та інші тематичні заходи, присвячені двадцятій річниці заснування Інституту президентства в Україні, тематичні наукові конференції, круглі столи, просвітницькі, культурно-мистецькі заходи. На Львівщині також передбачено художнє оформлення вулиць та площ райцентрів та міст обласного значення, виготовлення та розміщення в населених пунктах відповідної соціальної реклами, упорядкування об'єктів культурної спадщини, пам'ятників та місць поховання осіб, що загинули у боротьбі за незалежність України тощо. Кругла дата Телелану сьогодні виповнюється десять років. Завдяки послугам кабельної мережі та інтернету стрияни отримали можливість бути першими у курсі всіх подій не лише в Україні, а й світі. Сьогодні послугами Т Р К Телелану користуються декілька тисяч абонентів. І не лише у Стрию, а й за межами міста. Як все починалось, знає Люба Яворська.
Вже десять років телерадіокомпанія «Телелан» надає стриянам послугу підключення до високошвидкісного інтернету через кабельне телебачення та оптичну мережу. Вже сьогодні майже кожен мешканець міста має змогу отримати якісний доступ до всесвітньої павутини. А десять років тому «Телелан» став першим місцевим провайдером. Однак вже незабаром набув популярності серед користувачів мережі. Все завдяки оптимальному поєднанню ціни та якості послуги.
І пароль це з вашої угоди. Він вписаний тут. Ім'я користувача, це номер угоди і ваш пароль. Тобто два рази інет, пользователь пароль введений, нажимаєте підключення. Він з'єднується. Все, пропало віконечко, інтернет працює.
Щоразу на клієнтів чекають нові вигідні пропозиції. До прикладу, нещодавно швидкість усіх тарифних планів інтернет від Т Р К «Телелан» збільшили. При цьому абонентська плата залишилась незмінною. Працівники «Телелану» обіцяють ще багато приємних сюрпризів для своїх клієнтів та гарантують постійне та надійне з'єднання з інтернетом на високій швидкості, гнучкі тарифи з оплатою за використану інформацію, а не за час, або ж пакети з необмеженим використанням. Крім того, ви отримуєте електронну скриньку із захистом від вірусів, спаму та зручним веб-інтерфейсом, а також доступ до внутрішніх ресурсів Т Р К «Телелан».
Львівщина отримала тридцять три відсотки потрібних підручників. На друге серпня Головне управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації отримало сімнадцять найменувань підручників, а це більше вісімдесяти тисяч примірників для учнів одинадцятих класів, повідомила заступник начальника Головного управління освіти і науки Богдана Біляк. Відповідно, підручники з української мови, фізики, хімії, екології, креслення, правознавства, світової літератури, російської мови, всесвітньої історії, біології і польської мови видруковані у повному обсязі. Наразі друкуються ще тридцять дев'ять назв підручників. Нагадаємо, Міністерством освіти і науки, молоді та спорту доручено всім відповідним структурам до п'ятнадцятого серпня завершити видрук посібників для одинадцятого класу. До двадцятого серпня підручники мають розвезені бути по обласних книжкових базах. Кабінет міністрів України ухвалив рішення підвищити мінімальні оптово-відпускні і роздрібні ціни на алкогольні напої вітчизняного виробництва на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків. Як передає кореспондент УНІАН, про ухвалення відповідної постанови на сьогоднішньому засіданні Кабміну повідомив перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України Вадим Копилов. За його словами, мінімальну роздрібну ціну на горілку з близько вісімнадцяти гривень за півлітра підвищено до двадцяти шести гривнів, коньяк три зірочки з двадцяти шести до тридцяти трьох гривнів, вино з дванадцяти до вісімнадцяти гривень. Постанова набере чинності з дня публікації. Допоможіть знайти за скоєння злочину, а саме пограбування помешкань стриян, розшукується раніше двічі судимий неповнолітній житель Стрия Гаєвський Андрій Юрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Його прикмети високого зросту, худорлявої тілобудови, волосся темне, коротке, очі сірого кольору, обличчя прямокутне. Всім, кому відомо що-небудь про місце знаходження розшукуваного, просимо повідомити у Стрийський відділ міліції за телефоном п'ять сорок сім дванадцять, п'ять двадцять три п'ятдесят чотири або ж п'ять двадцять два двадцять сім. Міліція буде вдячна всім, хто надасть будь-яку інформацію про місце знаходження розшукуваного злочинця. І на цьому у мене все. Попереду новини спорту з Олегом Филиком. Дочекайтесь, а ми зустрінемось завтра у цій же порі. На все добре.
Здійснити неможливо не така вже велика проблема, якщо знаєш, з чого почати. Радий знову вітати всіх вас в ефірі нашого каналу. І наразі розпочнемо з подій спортивних, місцевих і не тільки, значимих і не дуже цікавих і не зовсім. Для вас працює Олег Филик. Вітаю!
Не старіють душею наші ветерани. Футбольний турнір серед ветеранів сіл Грусятичі, Дем'янки Лісної та Ліщина відбувся в Грусятичах Жидачівського району. Турнір було присвячено пам'яті відомих у різні часи на теренах Жидачівщини футболістів.
Те, що у Грусятичах люблять футбол, ні для кого не дивина, адже на першість району виступають аж дві місцеві команди. Ще перед початком матчу на трибунах місцевого стадіону яблуку ніде було впасти. Відкрив турнір сільський голова Грусятич Олег Гавінський.
Цей турнір присвячений людям, цей турнір присвячений хлопцям, які понад усе любили вид спорту футбол, які в свій час представляли село Грусятичі на футбольній ниві, які віддали сили, натхнення і бажання грати у цей вид спорту. Ну, на жаль, доля розпорядилася таким чином, що серед нас їх зараз немає. А саме Павлінський Йосип, Олійник Володимир, Петришин Микола, Заєць Володимир, Попський Богдан, Гречихін Леонід, Верес Іван, Московченко Василь і Басараб Ігор. Шановне товариство, я попрошу хвилиною мовчання вшанувати оцих людей, яких я назвав. Хочу також нагадати, що цей турнір під свій патронаж взяв, тобто допоміг у проведенні, допоміг от з цими прекрасними кубками, медалями, сувенірами депутат Львівської обласної ради Зиновій Євстахович Карпінський. Я теж думаю, що можна, заочно його немає серед нас, але поаплодувати. Дійсно, людина старається, людина допомагає, людина дбає за е, сільський спорт, тобто і футбол, і шахи.
Футбольні матчі розпочалися після привітань та побажань. У результаті сліпого жеребкування на футбольному полі зустрілися Дем'янка Лісна Ліщин один один, Дем'янка Лісна Грусятичі два один, Грусятичі Ліщин нуль один. Хоч футбольні поєдинки складалися із двох таймів по двадцять хвилин, це не завадило ветеранам продемонструвати доволі високу швидкість та майстерність. А по завершенні матчів, як годиться, відбулася церемонія нагородження. Золоту нагороду здобула команда Ліщина, срібло дісталося господарям команді Грусятич, третю сходинку п'єдесталу посіли ветерани Дем'янки Лісної. Окремо оргкомітет відзначив найкращих у різних номінаціях. Так, найкращим воротарем став Зиновій Кузик, Грусятичі, найкращим захисником Йосип Бувалий, Ліщин, найкращим півзахисником Богдан Могила, Грусятичі, найкращим нападником Микола Ключик, Дем'янка Лісна, найкращим бомбардиром Назар Максимович, Ліщин. Михайло Бінас, Дем'янка Лісна, отримав окрему нагороду як найстаріший учасник, а за найкращий гол нагородили Мирона Гірія із Грусятич.
І ще раз хотів би згадати е, нашого такого спонсора, це є Зиновій Євстахович Карпінський, депутат Львівської обласної ради. Я хочу вручити йому таку подяку Вона так звучить. Зиновію Євстаховичу Карпінському, депутату Львівської обласної ради, за допомогу у проведенні турніру по футболу серед ветеранів в селі Грусятичах. Я вручаю цю грамоту представнику, помічнику пану Ярославу.
Ігор Тимків, Роман Купранець, новини спорту.
Дороги до євро. Готовність українських автошляхів до Євро двадцять дванадцять складає близько сімдесят відсотків. Лідерами за підготовкою доріг до континентальної першості серед приймаючих міст є Київ та Донецьк. Про це повідомив заступник директора департаменту розвитку інфраструктури Нацагентства Євро Володимир Бондаренко. В Києві, Харкові, Донецьку виконано близько сімдесят відсотків робіт з ремонту вулично-дорожньої мережі до Євро, зазначив чиновник. В цілому в планах відремонтувати близько півтора тисячі кілометрів доріг до Євро двадцять дванадцять. п'ятсот тисяч доларів за футбольну гру. Товариський матч між національними збірними України та Уругваю, який відбудеться другого вересня, пройде на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського у Києві. Про це із посиланням на представника Уругвайської футбольної асоціації Матіаса Фараля повідомляють уругвайські ЗМІ. Гонорар тріумфатора останнього Кубку Америки за матч з Україною складе півмільйона доларів. Аргентина та Уругвай націлилися на чемпіонат світу дві тисячі тридцятого року. Ці країни збираються подати спільну заявку на проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року, повідомляє Associated Press. Ця ідея була підтримана керівництвом обох країн. Президенти Аргентини та Уругваю створили двосторонню комісію для просування спільної заявки. У неї, крім глав держав, будуть входити члени уряду, а також керівники футбольних ліг обох країн. Нагадаємо, що найближчий чемпіонат світу з футболу пройде у Бразилії у дві тисячі чотирнадцятому році. У суботу відбулося жеребкування відбіркового турніру на чемпіонат. Україна потрапила до групи H, де крім нашої команди також зіграють Англія, Чорногорія, Польща, Молдова і Сан-Марино. Українці відправили у відставку тренера збірної Росії. Головний тренер чоловічої збірної Росії з шахів Євген Барєєв подав у відставку. Причиною цьому послужив невдалий виступ російської команди на чемпіонаті світу. На світовому турнірі, що нещодавно закінчився в Китаї, російська команда уперше за всю історію чемпіонатів світу з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року зайняла четверте місце і не потрапила в число призерів. З превеликим задоволенням додам, що бронзу на турнірі виграла збірна України, яка в останньому турі не дала себе увійти росіянам. І на часі це всі новини цього інформаційного випуску. Щиро вдячний вам за увагу. Зустрінемося у цій же порі завтра. Все, що робите, потрібно робити добре. І не бійтеся досконалості, нам її не досягнути.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, вдень хмарно, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків, температура повітря вночі дванадцять-п'ятнадцять градусів із позначкою плюс, вдень шістнадцять-двадцять вище нуля. Вітер дутиме в південному напрямку два-чотири метри за секунду.